Спонсор показу. Історія у пляшці.
Дорожньо-транспортна пригода сталася на дорозі Стрий Ізварине. Там не розминулися автомобіль та вантажівка. Водій останнього транспортного засобу поїхав з місця події. Ніхто з людей не постраждав. Кермувальницю іншого автомобіля разом з дітьми поліцейські доставили до пункту незламності. Правоохоронці з'ясовують обставини інциденту та розшукують іншого учасника автопригоди. Оперативники розшукали зловмисника, який поцупив інструменти з будівництва в центрі Тернополя. Як встановили правоохоронці, 35-річний чоловік вночі зламав замок вхідних дверей підсобного приміщення та скоїв крадіжку. У поліції відкрили кримінальне провадження. 20-річну мешканку Чортківського району ошукали шахраї. За словами потерпілої, в інтернеті вона знайшла оголошення про можливість легкого заробітку. Дівчина зв'язалася з автором допису. Аби почати працювати, її попросили заплатити страховий внесок. Однак, як тільки краянка переказала гроші, аферист вимкнув телефон і видалив допис. За допомогою потерпіла звернулася до правоохоронців. Шахраїв розшукують. Від 5 до 8 років загрожує жительці обласного центру, яка поцупила чужі речі із камеру схову. Інцидент трапився в приміщенні торгового закладу. Своїми діями крадійка завдала матеріальних збитків на чималу суму. У скоєному вона зізналася. Правоохоронці перевіряють причетність жінки до вчинення схожих подій на території міста.
Спонсор показу. Історія у пляшці.